Ану, сиди, сиди, сиди. Ось так. Сиди, як сидиш. Джоді. Пророк Джоді. Скажи щось.
Я радий, що ти пішов з нами.
Освічись їй, не будь боягузом.
Ми знайшли його.
Джоді! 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 Як сталося, що на тобі жодного шраму?
Джоді дуже пощастило. Може, на дорозі яма була, чи...
Я не бачив її.
Сьогодні ми представляємо диво дитину.
Хай ця вода перетвориться на вино!
Я погано чую. Допоможи. Будь ласка. Я чую.
Люблю тебе, Боже!
Господь послав Джоді цьому місту!
Зайди в дім.
Джоді, це диво! Слава тобі, Джоді!
Я ж казала, не привертати уваги до себе.
Я хвилююсь за тебе, Джоді.
Що, бляха, зі мною коїться?
Коли ти був маленьким, почали проявлятися ці дари.
Я знаю, що це він.
Люди завжди шукатимуть нас.
Я знайшов його.
Reach out and touch faith.